Скіфська, Гната Танцюри, Крутнів Яр. Невдовзі 80 вінницьких вулиць матимуть нові назви. Їх обирали під час 10-денного інтернет-голосування. Топоніми, визначені вінничанами, підтримали на черговому засіданні представники Ради з питань історії, культурної спадщини. Експерти кажуть, це важливий крок для всієї громади. Тож вуличку в середмісті, яка носить ім'я поета Пушкіна, назвуть на честь українського класика Григорія Сковороди.
Ми повинні повернутися до того імені, яке є світочем взагалі в усіх смислах, і яке шанується у світі. І те, що вони знищили музеї, а ще й розбили педуніверситет імені Сковороди в Харкові, тобто ще й по майбутньому стріляють, це ще більше говорить, наскільки ця постать важуща. Нам не можна губити це ім'я, і його треба повернути в центр. Ми спокійно ставимося, коли вулиця Леніна перейменована. Бо ми читаємо інші смисли зараз у нашому житті. Не лише милозвучність, а смисли і пам'ять, що ми лишаємо своїм дітям.
Останнє слово за депутатами міської ради. Вони мають затвердити нові топоніми на вересневій сесії. Загалом в онлайн-опитуванні взяли участь більше 8,5 тисяч вінничан. Назви визначали за кількістю голосів. В результаті вулицю Смірнова перейменують на Барвисту, а 8 березня на Славетну. А на Тяжилові ім'я загиблого на сході вінницького героя Дмитра Білоконя носитиме нинішня вулиця Бестужева.
Це повинні бути люди, які чи імена, назви, які мають відношення до нашого міста. Безумовно, момент патріотизму ми сьогодні також враховуємо, нікуди від цього не можемо дітись. Але ми повинні і пам'ятати про такі речі, як милозвучність, повертались історичні назви, ну такі як Гданська, Польська, так, ну їх небагато, але тим не менш ці вулиці існували 100 років, більше 100 років назад у Вінниці. І сьогодні ці назви повернулись.